Доброго дня! Я з України. Сьогодні в мене така радісна подія. Буду в цьому відео показувати вам не про якісь роботи розказувати, які я роблю в своєму садочку, городі, навесні чи в будь-який інший час року, а про посилочку. Надіслала мені одна підписниця, одна моя глядачка, ось таку велику посилочку. Галина, величезне вам дякую, навіть ще не відкривала. Будь-що б там було, я буду дуже-дуже-дуже задоволена, тому що мені дуже приємно. Знаю наперед, що вона обіцяла мені і прислала німфею. Я думаю, що хто мене дивиться, ось навіть не відкривала, будемо відкривати разом з вами і дивитися, що там всередині. Хто мене давно дивиться, знають, що я давно хочу, щоб в моєму озері квітла німфея, але не могла її купити. І Галина сказала, що в неї є, вона хоче зі мною поділитися. Подивіться, яка краса. Дуже-дуже гарно. Так гарно все запаковано, так охайно. Такий сюрприз. Так, перше зверху лежать ось такі насінинки, вона все підписала. Також дуже вам дякую, тому що деякі рослини, які вона казала, що поклала в цю посилочку, я навіть назви їх не знаю. Тут є міні-динька, буду додавати фото або її, або з інтернету. Якщо щось тут, міні-динька в'єтнамська, посію в цьому році обов'язково. Мелотрія шершава, навіть не знаю, що це за рослина, але якась також дуже цікава. Так, момордика колись вирощувала її, незвичайна така рослинка, дуже корисні в неї плоди, знаю. І два види помідорчиків. Так, помідор ампельний жовтий і помідор, навіть не прочитаю її назви, але буду потім в неї ще уточнювати, який це помідор. І також помідор, я так розумію, жираф написано. Так, кладу в бік. Наближаються великодні свята, і ось такі подарунки перед святами дуже-дуже приємно отримувати. Далі вона казала, що поклала сюди, це ампельна декоративна жимолость. В мене є, я додам фото з такими фіолетовими квіточками, а це вона сказала з жовтими, має такий яскраво насичений аромат жасміну. Обов'язково посаджу десь поближче до входу в будинок, мабуть, на погрібі, і буде завжди ввечері, особливо, я знаю, вони пахнуть, буде завжди гарний аромат. Дуже дякую, дуже така, бачите, ємність така гарна, зволожена земля, і воно все гарно доїхало. Далі ось така дюшинея, називається це така декоративна полуничка. Вона не їстівна, але має дуже гарні, яскраві такі гарного кольору і розміру правильного ягідки. Я хочу її посадити як ґрунтопокривну рослину, може бистріш за все, в свій новий квітник. Дуже дякую, розмножується вона також таким же чином, як і полуниця. Тобто буде гарною ґрунтопокривною рослинкою. Ось бачите, також схожі листочки навіть не на полуницю, а на суницю лісову. Ось так виглядає. Також гарно доїхала. Далі дивимось. Дістаємо плющ, ой, який яскравий, такий гарний. Вона все вклала в таку зволожену тканинку, дуже-дуже гарно і продумано все зробила. Ось такі корінці. Зараз я все це поставлю у водичку і потім буду висаджувати гарні коріння. Подивіться, яке. Так. Що далі в мене тут? А, це ялівець також вона казала, що поклала десь, посаджу його. Мабуть, вона сказала, що посадила на погрібі, тому що він такий також ґрунтопокривний. Це такі гілочки, але на них вже, бачите, також є гарні корінці. Посаджу, ось подивіться, я думаю, гарно видно, яке велике коріння. Так, я так розумію, що німфея в мене ось тут, в цьому горщику. Так, зараз будемо розкривати. Так, вона тут, для того вона її і склала у таку тканинку. Ой, яке коріння гарне, подивіться, яке величезне, такий гарний кущик. Я, мабуть, коли його висаджу, поки що я його так і залишу, вона мені розказала, як його потрібно висаджувати. Подивіться, ой, яка шикарна рослина, Галина, ще раз дякую вам, дуже-дуже приємно. І я впевнена, що вона дуже гарно буде тут виглядати в моєму озері. Озеро в мене поки що ось так виглядає після зими, ми його не чистили, не прибирали, тому що досить прохолодно. Але я зроблю посадку правильну всю, як вона мені розказала, і ще один корінець. Я, мабуть, разом посаджу в одну ємність, і тоді листя буде дуже гарно вкривати моє озеро. Потім, коли стане більш тепло, щоб я змогла туди зайти, водичка буде тепла, ми повністю його вимиємо, вичистимо, викачаємо, і буде гарне чистеньке озеро. Ось такий подаруночок в мене сьогодні приїхав до мене. Мені дуже приємно, дуже-дуже вам дякую ще раз. Ну і, мабуть, далі я покажу, як я висаджую і як ставлю на своє місце ось ці рослинки.
Подивіться, як гарно квітне магонія. Дуже-дуже ароматна, тому на неї прилітають джмелі, бджілки. Почала вже висаджувати рослинки новенькі. Ось тут біля погріба в новому своєму квітничку посадила жимолость для того, щоб гарно вона завила, закрила мені погріб. І також буде гарно ввечері пахнути. Тут поруч з нею буде клематис жгучий. Сітку вже чоловік з одного боку поставив, і ще ось тут поставив сітку, і буде жимолость на цій сітці, і ось так гарно буде заплітати погріб. З того боку від погріба в нас квітник, який ми робили з вами разом з нуля за копійки. Там я посадила дюшенею, зараз покажу поближче. Ось так виглядає зараз цей квітничок, ще тільки почала прибирати тут. Посадила ось такими кубками на деякій відстані дюшенею, щоб потім вона розрослася, і буде тут і яскрава така плямка, і трішечки буде прикривати ґрунт. До речі, купила, ну це я думаю, що якесь окреме відео зроблю, може по огляду садочка, два нових сорту лаванди. Ось таку лаванду, вона така з більш яскравим, насиченим фіолетовим кольором квіткою. Додам, якщо знайду фото. І ось лаванда варігатна, називається Platinum Blonde. Бачите, ось такі в неї листочки з жовтою смужечкою по центру. Дуже-дуже задоволена, мені здається, буде дуже гарно виглядати. Посаджу, як завжди, кущ глибше, щоб можна було потім ділити. Вже он молоденькі пагони пішли. Зимує в нас гарно і ця, і ця лаванда, тому що знаю, що є лаванда з темно-фіолетовими насиченими квіточками, але вона дуже погано в нас зимує. Сестра колись купувала, вона в неї пропала. Ця саме викопана з ґрунту, тут в нас поруч продають. Я сподіваюся, в мене буде зимувати гарно. Також посіяла дещо з насіннячка того, що мені прийшло. Це міні-динька, розклала в стаканчики. Поки що воно все в мене стоїть в будинку, тому що на вулиці сьогодні взагалі досить прохолодно. Це помідорчики посіяла всі три сорти, потім буду висаджувати. І ось це в такі великі стакани посіяла момордику. Але пам'ятаю, що вона досить туго сходить, тому що таке товсте-товсте в неї насіння. Я його трішечки так пошкрябала ножичком для того, щоб порушити цю тверду оболонку. І ось вже приготувала, зараз буду висаджувати німфею, мою красуню. Дуже-дуже задоволена. Ось так вона поки що в мене в водичці лежить. Ялівець посадила ось тут біля камінців, ось тут. І хочу, щоб він піднявся на камінці і трішечки ось так їх прикривав. Навіть до водички дістане з часом і буде гарно виглядати. Плющ частково посадила в горщики на терасу, а частково посадила ось сюди, на цей паркан. Це в мене ось плодовий сад позаду мене. Тут на паркані в мене кампсис, ну вже дуже великий. Постійно прибираю його, знаю, що страшний агресор, але вже він в мене росте і, в принципі, влітку він мені подобається. А ось тут паркан такий вільний і посадила сюди плющ. Сподіваюсь, він гарно приживеться. До того ж тут в мене ось маленька гортензія. Це я сама черенкувала і в минулому році висаджувала. Таке різне листячко в неї. Ось такий ґрунт я приготувала для німфеї, почитала дуже багато інформації, як її саджати. Ґрунт береться звичайний, свій городний я взяла і трішечки додала з минулого року, в мене був такий легкий покупний ґрунт. Там і перліт трошечки є. І можна висаджувати в горщики, ну, дивлячись, яка у вас водойма. По глибині потрібно, щоб глибина, на якій знаходиться німфея, була мінімум 40 см. У мене в найглибшому місці десь 55-60 см. Я зараз туди не дійду, просто тому що в мене немає як дійти, ну, взую звичайні резинові сапоги, і де зможу там і поставлю її поки що. Коли водичка стане трішечки тепліше, тоді я її поставлю на її постійне місце в найглибшу точку. Так. Можна в ящиках також висаджувати, ну, рекомендують більш ось в таких широких тазах. Так мені рекомендувала і Галина, вона прислала мені ось цю красуню. Так, як висаджуємо? Можна також сюди додати будь-яке добриво, тому що, я думаю, як будь-яка квітка, німфея також любить, щоб ґрунт був поживний. Я поки що його не поливала, тому що на вулиці в нас ідуть дощики і ґрунт і так вологий. Ось місце, де була основна рослинка, від якої її відламали. Потрібно цим зрізом до зовнішнього боку, ось таким чином її висаджувати, тому що кореневище потім буде ось сюди наростати, вглиб ґрунту. Тому я так і зроблю. Ось так її посаджу, трішечки під нахилом, ну так просто, щоб гарно розправити корінці.
В мене тут дві рослинки такі великі і ще одна маленька, тому я, так, зараз я ще трішечки зроблю місце для однієї рослинки з одного боку, а другу поставлю, ну, в різні боки, щоб вони йшли, так скажемо. Корінці дуже-дуже гарні. Сподіваюсь, буде в мене така краса в цьому вже році в озері. Але чи заквітне вона в цьому році, поки що невідомо, тому що, ну, ще прохолодна, вона ще спить, бруньок не видно, і до того ж її поділили, тому може в цьому році квіточок і не бути, буде вона тільки нарощувати свою кореневу і листову масу. І окрім того, що глибина потрібна бути 50, мінімум 40 сантиметрів, ще потрібно і для однієї рослини діаметр пруда чи водойми, щоб мінімум метр був, тому що вона займає ось такий великий простір. Так, а цю покладу ось так назустріч. Ось таким чином посадила і зараз буду пробувати опустити її вниз. Влітку було б набагато простіше, тому що можна було б в водичку зайти і все. Так, на глибину я, мабуть, не зможу дійти, бо мені не достатньо буде висоти сапог. Можна також, ось наготувала камінці, потім, коли вже її поставлю, прикрасити зверху камінцями і ґрунт трішки прикрити. Але, мабуть, я куплю більш дрібніші такі, знаєте, щоб засипати можна було. Опускаємо потроху для того, щоб водичка поступово вбирала в себе вологу. А ну, зараз спробуємо. Може, мені і достатньо буде, може, зможу опустити її на дно. Бачите, пішли пухирці повітря, виходять з ґрунту. Бачите, як активно булькає. Це означає, що там багато пухирців повітря. Щось десь сплило, якийсь ґрунт, нічого страшного в цьому немає. Якщо подивлюся, що коріння там вільне від ґрунту, потім
Ще додам ґрунту і прикрию камінцями для того, щоб коріння було повністю вкрите.
Так, висота ґрунта до поверхні води, де будуть плавати листочки, повинна бути мінімум 30 сантиметрів. Тому тут вже ж мало, тут десь 3 сантиметри заввишки. Зараз спробую опустити в найглибшу частину. Так.
Все, таз на дно став, трішечки <laughs> потрапила вода в рукавиці, але нічого страшного. Бачите, продовжують виходити похирці повітря. Ну і буду спостерігати, а вже ж буду дивитися. Я таз поки що бачу, щоб все там було гарно. Сподіваюсь, вона дуже гарно в цьому році наросте. Ось і всі роботи на сьогодні. Всі свої подаруночки посадила. Все, що мені прислала Галина, дуже вам дякую ще один раз. Мені дуже-дуже приємно. І сподіваюсь, в цьому році озеро в мене буде ще гарніше. На сьогодні і взагалі найближчі дні садові роботи закінчуємо. Кілька днів будемо відпочивати, тому що наближається дуже велике свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Вітаю всіх з цим великим святом. Бажаю кожному здоров'я, щастя кожній родині і найшвидшої перемоги Україні. Всім всього найкращого і головне – мирного неба над головою.